Не нарікай, коли пішло не так щось, коли ніщо не можеш вже змінити. Комусь в житті є набагато важче, що ти собі й не можеш уявити. Ти нарікаєш, що живеш убого, і що твоя домівка небагата. А що казати чи робити тому, кому ракета влучила у хату? Ніколи й нікому не завидуй. Не говори, що в тебе все погано. Паркан сусідський гарний тільки з виду, а ти не знаєш, що за ним насправді. Як в тепле ліжко ти ляєш спати, є хліб й до хліба, є ще робота, то помолися за того солдата, що на морозі мерзне у окопі. Як вибираєш хліб у магазині, сортів багато і які завгодно, то пригадай, що десь є та дитина, що просить кусок хліба, бо голодна. Говориш, у сусіда є машина, а я пішком ще міряю дороги. А ти спитай, що хоче та людина, що втратила назавжди свої ноги. Вона, напевно, би усе віддала, всі гроші, срібло й золоті медалі, лиш би вдалося й повернути ноги. Не знає смислу, як їй жити далі. Не нарікай, як діти насмітили. Щасливий ти, як чуєш сміх дитячий. Когось війна із дітьми розлучила, і не віриться, що їх колись побачить. Радій, що над тобою сходить сонце, і дякуй, що жива уся родина. Не знаєш бо, що в маминому серці, яка похоронила свого сина. Не нарікай, життя різноманітне, Бог може все на краще поміняти. Сьогодні темно, завтра буде світло. Якщо й не так, навчись не нарікати. Довірся Богу, Він усім керує, і ніколи себе з іншими не міряй, бо кожного життя Він контролює і кожному дає у міру віри. Прийми усе, що лиш тебе спіткає, і не спіши на долю нарікати, а краще помолись, як хтось страждає, й тим, кому важче, вчись допомагати.